Мої вітання, незламні народи! Привіт підписчикам мого каналу. Ви на каналі Виноградник Карчевського. Сьогодні двадцять перше травня дві тисячі двадцять четвертого року, місто Рівне. Тема нашого сьогоднішнього відеоролику – це перша обробка винограду. Весна цьогоріч, друзі, вже ви знаєте, є складною. Багато хто зараз буде казати, для чого це відео, нема що обробляти. Ну, друзі, є такі регіони, які не постраждали або постраждали частково від зворотніх заморозків. А значить, наш, наш виноград треба обробити. Весна дійсно складною. Ці коливання е, температур е, дуже погано впливали на розвиток і на ріст винограду. Нічні температури в районі нуля, е, деннішні температури відносно тепло. І виноград реально стоїть на місце. По чуть розвивався, по чуть підростав, але ж, по-перше, пагони нерівномірно росли і ростуть, по-друге, кволий виноград, по-третє, хлорозить і антракноз деякі кущі підхватив, і отак все по-різному. Але ж зараз наступили гарне тепло, наступили гарні такі деньочки сонячні, і нам треба цей виноград обробити. Знаєте, я вже давно хотів це зробити, але ж в мене все не доходили руки, по-перше. А по-друге, я ходжу і дивлюся так, один кущ гарніше розвинувся, другий ще сидить на місці, третій там до половини, четвертий там, ну, все по-різному. Тому я чекав, щоб щось підросло, більш-менш вирівнялося. Дивіться, я буду обробляти системними препаратами свій виноград, і бажано, щоб рослинка, пагін у нас був більший. Ми першу обробку робимо по п'ятому листку, так, і хочеться, щоб пагін відносно був і більший. Я маю на увазі не такий сантиметра десять і там п'ять листочків, а щоб пагін був більший. Чому? Зараз покажу приблизно. Ось дивіться, ось дивіться. Ось такий гарний пагін, бачите? Ось такий гарний пагін. Тут раз, два, три, чотири, п'ять. Шостий листочок появився. Пагін вже має більш-менш гарний листочок. І він є немаленький. Ми з нашим системним препаратом пройдемося по, по наших пагонах, і препарат гарно буде входити в структуру листка, в структуру пагона. І цим він краще буде діяти на нашу рослину. Тому я рекомендую, в кого ще листочок не підріс, то почекати трошки, а хоча вже куди чекати, вже такий, таке число, в травні місяці хочеться вже і обробити, хоча ще, ще, ще не пізно.
А можете зробити вибірково. Ви можете, наприклад, там п'ять-шість кущів, кого більше винограду, можете обробити раніше, якщо більш-менш кущі підросли. А є кущі менші, почекати кілька днів, вони підростуть і обробити ті е, такими самими препаратами. Ну, тобто збалансуйте, як правильно зробити. Звичайно, хочеться зробити за один раз і забути. Взагалі, друзі, ми будемо робити першу обробку, а самих основних е, обробок є три. Перша обробка ми робимо по п'ятому листку, друга обробка робимо до цвітіння, а третя обробка на горох після цвітіння. Звичайно, я буду зараз робити бакову суміш, розкажу, якими препаратами. Кожен раз я, коли буду обробляти, в мене бакова суміш буде різна. Хоча, як в кого виходить, може бути і та сама. Я цього разу буду приміняти такий препарат, як Фалькон, Ридоміл Голд. Від шкідника я буду давати препарат Ампліго. І від кліща, від кліща, якщо в кого нема кліща, ну, я даю для профілактики. По-любому можна обробити окремо пізніше, а можна дати в цю бакову суміш. Я буду давати такий препарат, як Сілкер. В минулому році я ним користувався і не тільки по винограду, по, по саду. І він мені сподобався, я буду використовувати ще раз. Буду таку робити бакову суміш. І обов'язково хочу додати в цьому році, я вже його приміняю третій раз, такий препарат, як Асковіп. Асковіп. Це антистресовий препарат, двадцять п'ять мілілітрів на десять літрів води. Ми розводимо цю бакову суміш і йдемо і обробляємо. В кого нема таких препаратів, ви можете скористатися іншими препаратами. Може, в вашій аптеці є, наприклад, такі як Luna Sensation, Topaz, Thanos. Якщо є Тройсет препарат, також можна, як нема що, є Тройсет, то тут, по-моєму, від оїдіума, мільдію, чорної плямистості можна обробити. Ті від Джет є такий препарат. Якщо немає, наприклад, Ампліго, Ампліго препарата, можна звичайний актором обробити. Препарат Брунька, якщо у вас є не фальсифікований, да, до речі, друзі, старайтеся купити, якщо немає у вас таких препаратів більш професійніших, і ви купляєте такі в пакетах, то купуйте в надійного продавця. Бо зараз на, на ринку дуже багато фальсифікату, і можна просто купити гроші, звичайно, на вітер, але ж нам треба обробити, щоб воно подіяло. Тому я, наприклад, в Рівному купую одного того самого продавця, магазин «АГРАРІЙ» біля Ж Д переїзду. Хто рівненський знає, хто біля Рівного живе, поруч можете приїхати, або кому треба, в коментарях можу точну адресу, або під відео я оставлю адресу е, салону магазину "АГРАРІЙ". Можете придбати, дуже великий вибір є товару. Це не реклама, але реально я там беру і мені там все подобається. Далі, якщо немає у вас таких препаратів, можете, да, ну, пошукати ті віджети, я вам вже казав, Хорус, Кольт, Антракол, Санмайт від кліща. Такими ж також препаратами можна пройтися для першої обробки. Зараз будете питати, коли правильно і за який час до дощу обробляти наш виноград. Обробляти виноград, обробку проводити бажано в ранішню або вечірню пору доби. Я роблю у вечірню пору доби і, і люблю в вечірню пору доби робити обробку, і вам рекомендую. Ви знаєте, не кожен вранці може встати в п'ятій годині і обробити виноград. А якщо обробити його пізніше, сонце піднімається доверху, промені, е, получається, падають на нашу обробку і можна попекти листочка, а це не дуже добре. І випаровується наш препарат з листка, швидко висихає і не так надійно проникає в нашу рослинку. Тому я рекомендую обробити вечором, і цей препарат до ранку гарно подіє і буде вам добре. Щодо того, за яку годину до дощу краще обробити виноград. Ну, ви знаєте, я перед тим, як обробляти виноград, я заздалегідь дивлюся прогноз погоди, моніторю е, всі е, сайти і дивлюся справді у відсотках, скільки буде і як, які будуть опади. Тому приймаю рішення і роблю. Звичайно, буває таке, що е, погода така мінлива, і сьогодні зранку дощ, ввечері дощ, і в обід не будеш кропити, і, і, і ти мусиш якось знайти ту хвилину, тих п'ятнадцять-двадцять, цю годину, щоб обробити. Тому, коли ви вже обробили і дощ пішов за години п'ять-шість, там, або то ввечері покропили, а вранці дощ, нічого страшного, ваш препарат подіяв, і він вже ввійшов в структуру листка, і він системно діє. Звичайно, якщо ви обробили виноград і через півгодини за годину е, пішов дощ, ну, вважайте, що він чуть починав діяти, але його змило. Тому я рекомендую е, повторити цю процедуру і обробити виноград ще раз. Звичайно, це накладно, е, коштовно, ну а що зробити? Як кажуть, в природи нема поганої погоди, а нам треба до природи привикати. Обробку обов'язково робити по сухому листку. Деякі вмудряються так, о, дощ пройшов, все дивляться по прогнозу, далі дощу не буде, а листок мокрий, все тече, капає, і він бере е, оприскувач і давай бігом, пішов, пішов, бо до ранку дощу не буде. І воно все стекло, і ніякого ефекту, ну майже ніякого ефекту від того не буде. Тому рекомендую обробляти е, по сухому листку. Е, пройшовся, пройшовся, щоб воно охватило вашу, ваш весь кущ з всіх сторін. Я думаю, розберетеся, як користуватися оприскувачем. І так, коли бакова суміш готова, все, апарат заправили, все заправили, і йдете на участок обробляти виноград. Подбайте, будь ласка, про засоби індивідуального захисту. Якщо у вас нема комбінезона, то одіньте якісь старі речі на себе. Обов'язково одіньте рукавиці. Якщо у вас немає маску, надіньте марлеву пов'язку. Та в кінці кінців просто балаклаву якусь надіньте або шарфіка. Ну, я думаю, що в наш час зараз можна купити якийсь хоча б елементарний респіратор, не проблема. І обов'язково окуляри. Що я рекомендую зробити перед обробкою винограду? Хто слідкує за мною, той знає, хто перший раз у мене на каналі, попереднє відео я знімав, як правильно формувати і нормувати виноград. Ось хто ще не зробив нормовку, обов'язково перед обробкою пройтися і зробити нормовку. Виломити двойнички, тройнички, і пронормувати. І хто, якщо вже пагони піднялися великі, хто ще не підв'язав, обов'язково підв'язати виноград. Тому що, коли ви берете оприскувача, починаєте обробляти, ви можете гілку зачепити, можете щось зламати, і взагалі краще, щоб все було пронормоване, а тоді обробляти. І друге таке, такий момент, що коли ви виноград обробили, бажано на виноградник не заходити два-три дні. Ну, по-перше, кожна робота любить тишу, а по-друге, ви знаєте, наші препарати, вони лежать всі на листку, і йде випаровування, і не бажано ходити по винограднику і дихати цим, цими препаратами. Тому я рекомендую так, перед обробкою зробити все, що можна зробити, і два-три дня після обробки на виноградник не заходити. Ну що, друзі, теорію вже послухали. Йдемо, готуємося, чекаємо вечора і починаємо працювати. Кому сподобалось моє відео, ставте вподобайк, палець доверху, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал, обов'язково радий бачити на моєму каналі. Хочу побажати вам всім гарного, мирного неба. Слава Україні! Будьте здорові!